Рівняни вперед, прапори догори, червоне і чорне, наші кольори. Знову усі разом прийдемо на стадіон.
Привіт! Прямо зараз ти дивишся третю серію нашого серіалу про дитячу академію Вереса. Нагадую, що вже було перші два епізоди, які ти можеш переглянути за посиланням у закріпленому коментарі. Ну а сьогодні ми покажемо абсолютно повноцінний тренувальний процес нашої найстаршої вікової категорії Ю-16. Я буду тренуватися разом з ними, покажу всі ці важкі навантаження. Мені 32 роки, їм по 15. Ну і буде цікаво, чи зможу я витримати все те, що кожен день в тренувальному процесі проходять наші академіки. Але перед переглядом серії я попрошу тебе обов'язково підписатися на YouTube-канал VERES TV і обов'язково так само поставити вподобайку цьому епізоду. Буде дуже цікаво, а мені буде дуже важко. Половину поля тренування, то багато бігати не доведеться, то я вже задоволений, думаю, що буде набагато легше сьогодні. Ну, якщо повозять, то повозять, я ж типу не проти.
Ми дочекалися академіків біля школи, щоб сісти з ними в автобус і вирушити на тренування.
Тобто на гальорці легенди, а попереду, типу, доходяги. <laughs> Ну зараз.
Чесно кажучи, трохи нервувався, як мене прийме нова команда.
А де кошка?
Та ви що, геть? Там є кошки.
Як шахта грає?
2-2.
2-2?
Слабенько.
Ого. А ви бачили іерогліфи на формі у них?
Да.
Прізвище.
Та їм за 2 минути два голи забили.
По дорозі на базу ми забрали старшого тренера команди Романа Ганзена, який не очікував побачити знімальну групу нашого серіалу.
Вибачте за запізнення. Ще й на камеру попав, йома.
А що ви співаєте в автобусі, пацани, загалом?
Ми не співаємо.
Ви не співаєте?
В автобусі було видно, що хлопці з нетерпінням чекають на тренування. Але не обійшлося і без тих, хто вирішив трохи відпочити перед фізичними навантаженнями.
А хто відповідає у вас за... Ну, хто діджей?
По-різному.
Але включають.
Понятно. Гальорка діджей, да? Жека, ну що будемо слухати зараз?
Зараз?
Да.
Колонки нема.
Нема, ну давай на телефоні, підпоєм, підспіваємо.
Та тут має підключитися до...
Тут можна підключитись до.
А хто веде перемовини з паном водієм?
Той, хто ближче.
Пацани, проведіть перемовини, будь ласка.
Чув, Подайчук, попроси, щоб... Така грає, така грає. Не можна. Не знаю.
Пацани, а ви ще слова не знаєте цих пісень, не?
Таке.
Ні, вже можна вивчити, кожен раз.
Що там в школі?
Що, бомба?
Бомба? Щось вчите ще?
Помаленьку.
Як хто?
Самый умный класс у нас.
Як хто? Да?
Дев'ятий, десятий.
Нічого собі. А хто, у кого не дев'ятки, десятки, а нижче? А, ну понятно. Гальорка вона завжди так. Музика оцінка.
Ні, тут я нормально, чи що вчиться.
Дистанційне тренування?
Ні, просто не тренування, а це.
Навчання. Ні, я про тренування кажу.
А тренування.
15.
Ну на що, я теж хочу.
Нам, до речі, не казали. Казали, що можливо навіть якісь дистанційні тренування, нам будуть сказати якісь правила, ми повинні будемо.
Тоха.
Щось мені стрьомно, якщо чесно. Не треба. Коротше, їм 14 десь років. Вам по 15, їм 14. А, тобі 14? Бачиш? Однолітки. Однолітки. Ставте лайк, якщо вам подобаються такі бутси. Я не буду возити нікого. Я просто, просто красивий.
Артем, хлопець з Хмельницька. Давайте його привітаємо.
Перед тренуванням обов'язковий план роботи від старшого тренера Ю-16. Все чітко, зрозуміло і дуже серйозно.
Що він каже? Він каже, що 75% всіх хвороб від того, що людина не займається спортом. Каже, елементарна гімнастика, там вправи прості, біг, просто пробігтися 20 хвилин. От воно запобігає всяким ракам, всяким ось цим страшним хворобам. По тренуванню. Буде тренування напрямлене знову ж таки на розвиток технічних якостей, підвищення індивідуальної майстерності, прохання пам'ятати, що кожне тренування, кожен день, кожна гра – це можливість навчитися чогось нового, взяти щось для себе, перевірити, показати себе, що робити. Після того ми поділимося на три групи, зіграємо квадрат.
Мені стрьомно. Ну, вони такі налаштовані оце на тренування, а я не тренуюся абсолютно.
Тренування було цікавим і дуже інтенсивним, принаймні для мене. Спочатку ми повинні були пройти через 4 станції, які направлені на розвиток координації. Потім був класичний квадрат, але з виходом зі своєї зони, гра 1 в 1 і 2 в 2, а також футбол на 4 команди. Треба сказати, що іноді не було часу, щоб просто спокійно подихати.
Я ледь дихаю, чесно. Це 3 хвилини пройшло. Це робота на координацію. Зараз побачимо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Але по контролю, я думаю, що в мене буде нормально. Коли кінець тренування? Там один в один, потім буде цікава історія. Прикольно, до речі, вправа на координацію, дивись. Щось у нього не дуже виходить.
Побачимо, як тебе вийде.
Ого! А, я просто тут обігаю фішки, да? Да, я, конечно, телега.
У вас є хороші паузи. Добре, добре, Пилип. У вас великі паузи.
Це перемога була.
В квадратах все максимально серйозно. На початку вправи чітко дали зрозуміти, що всередині квадрату я проведу дуже багато часу.
Чуєш, каже, якщо я одягну маніжку, то я типу ніколи з квадрата не вийду. Зараз подивимося зараз.
Тут, до речі, ніхто не прибирає ноги. Тому мені навіть дісталося від нових партнерів по команді.
Будь ласка, сюди в той квадрат. Єдинчук, йди сюди. Знаєте, щоб переводити м'яч, Костя. Скільки передач, Костя? Я не чую. Неправильно. Скільки дотиків ви граєте, Вадим? Ви на периметр. Два дотики ви граєте, переводите в дотик. Перевели сюди, назад, сюди, гол. Коли йде перевід, Женя що робить? Звільняє місце. Обов'язково Макс повинен звільнити лінію ось цю. Зрозуміло?
Ми показуємо, запросимо потім будь-якого нашого глядача пройти таке тренування. Буде цікаво.
Дайте, щоб він потягнувся за м'ячем. Хорош.
Гра один в один потребує миттєвого прийняття рішення. У академіків з цим проблем абсолютно немає. А от у мене...
Та йошкін! <laughs> Да, я 0 забив, Саныч 2.
2-1, я програв. Ух.
Як відчуття?
Всіх запрошую на тренування з академії Ю-16 Вереса.
Працюють на оцій площадці. Малинові і сині працюють на оцій площадці. Все, давайте тут дві п'ятірки і там дві п'ятірки. Ділитеся в парах довільно.
Коли ми перейшли до гри 2 в 2, інтенсивність тренування збільшилась вдвічі. В цій вправі важливо не тільки забити гол у ворота суперника і зробити це швидко, а й потім миттєво зіграти у захисті власних воріт.
Поїхали. Зараз ми їх завеземо. Я до тебе так ляпс. Ай лучше, ай лучше, просто. Бачу, бачу, бачу. Не-не-не. 2 з 2.
Що ти можеш сказати для всіх, хто хотів би потрапити в футбол, але думає, що вже запізно?
Я думаю, що треба працювати, працювати і ще раз працювати. І все обов'язково вийде. Мене вже кличуть вправу робити, тому я пішов. Тут все дуже інтенсивно просто. Блін, у мене все партнера вкрали. А, ми вже все? Братка, ну, я знав, що ти один без мене впораєшся. І навіть без мене може, бачиш?
Я на своєму горбу потягнув діда.
Ми...
Женя, тебе сьогодні всі хвалять.
Це вони просто на камеру хвалять, потім отримую люлей.
Знову ж таки, ви дихаєте, поки пояснюємо, щоб не витрачати час. Є площадка червона, ось, бачите, ось і там до червоної лінії. Тут ви граєте гру 5 на 5, два воротарі тут, ворота з воротарем і ось тут. Зараз принесуть ворота. Звичайний футбол без обмежень дотиків. Тут площадка від бокової до цієї лінії. Тут ви граєте без воротарів на четверо воріт. Зрозуміло?
Коли ми перейшли до гри у футбол, сил у мене майже не залишилось. Тому у складі нашої команди був явний 32-річний тягар.
Прошу.
Ще має бути.
В середу. Може зараз ваш коридор. Тут же трошки видно?
Сині видно. Сині?
А у вас який рахунок? Отже, в білих 2. Браво, молодці, молодці. Потім автограф дасте. Браво, дякую.
Наприкінці тренування наставники підвели підсумки заняття, а новачки, в тому числі і я, пройшли процес посвяти у команду. Копняків надавали, дай Боже.
Ми йому документи трошки підмазаємо і все буде окей.
Давай!
Кайфанув на тренування з вами, дякую.
Оце трошки більше, більше.
Сильно не бить.
Ура! Давайте поплескаємо, поплескаємо. Акуратно.
Так от краще плескали. Дякую, пацани.
Окей, тепер чорненькі, давайте 30 віджимань.
Потім, щоправда, довелося ще добряче повідтискатися, але чого не зробиш, аби закріпитися у колективі.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, я втомився, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Та ні, 30, як всі.
29, 29.
Браво!
Дякую.
Дивіться, дуже коротенько. По тренуванню. Трошки воно так виходить скомкано, тому що, бачите, десь не маємо повністю площадки, щоб розставитися, підготуватися, плюс освітлення нас піджимає. Отут всі на цій площадці грали по разу. Получилося так, що чорні грали 3 рази підряд. Ну, правильно, чорні чи сині?
Да, чорні.
Чорні. Ну, спокійно до того ставити.
Традиційно дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на YouTube-канал VERES TV і чекайте нові епізоди серіалу «Академія».
Збір.
Фух, ну що, друзі, сьогодні ми показали вам, як тренується наша дитяча академія.
Так?
Ну, я б не сказав, що вона дитяча. Ю-16. Пацани насправді топ. Тренери у нас найкраще. Я більше не прийду на тренування, точно вам кажу. Але хочу подякувати всім, хто дивиться наш серіал. Ставте лайки, підписуйтесь на Верес ТВ і обов'язково слава Україні! Дякую, пацани, ви найкращі.